Вітаю вас в ефірі Першого про головне. Програма, що робить події зрозумілішими. Авдіївка знову стала гарячою точкою на карті бойових дій в зоні АТО. Цього разу місто опинилося без води. Обстріл бойовиків накрив донецьку фільтрувальну станцію. 10 годин бойовики також гатили по авдіївській промисловій зоні. Тим часом у сусідньому окупованому Донецьку сьогодні перебуває народний депутат України Надія Савченко. Заявлена мета несподіваної для всіх поїздки – відвідати українських військовополонених. У студії про головне сьогодні Святослав Стеценко, представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини з питань захисту прав військовослужбовців, полковник запасу. Максим Лациба, керівник програми розвитку громадянського суспільства Українського незалежного центру перспективних досліджень, приєднається до розмови трохи згодом. І в студії також Костянтин Реуцький, співкоординатор благодійного фонду «Восток SOS». Вітаю вас.
Доброго вечора.
І пробуємо зараз зв'язатися із Леонідом Матюхіним, речником штабу АТО. Він на прямому зв'язку із студією про головне. Пане Леоніде, добрий вечір.
Вітаю вас.
У мене перше питання загалом по ситуації в зоні АТО. До Авдіївки ми трошки згодом перейдемо. Сьогодні моніторингова місія ОБСЄ повідомила, що зафіксувала на Донбасі зменшення кількості порушень режиму припинення вогню на 20%. Нагадаю, що режим тиші мав би бути встановлений, починаючи від, наскільки я пам'ятаю, від 21 лютого. Але як ця інформація, власне, корелюється із повідомленнями штабу АТО про збільшення кількості обстрілів?
Я думаю, що вони надто сильно поспішили. На цю хвилину, навіть вже не на цю хвилину, напевно, хвилин 40 тому було, я уточнив інформацію, було 55 обстрілів. Обстрілились на всіх напрямках, на Маріупольському і міномети різних калібрів використовували, і гранатомети, обстрілювали Широкине, Водяне, і Павлопіль, Новотроїцьке, Гнутове, по Широкиному БМП вели вогонь. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів неодноразово. Троїцьке, Дачу, Зайцеве, Авдіївку. Також гранатометів протягом всього дня Авдіївку, Майор, Зайцеве, Піски, Луганське. Танк вів вогонь не так давно по Пісках. На Луганському напрямку з мінометів Новозванівку та Новоолександрівку, з гранатометів стрілецької зброї Новоолександрівку, Троїцьке та Новозванівку. Ну, станом на 18 годину п'ятеро наших військових було поранено. Якщо говорити по ситуації про Авдіївку, ну я вам скажу відверто, Я таких прильотів на своїй пам'яті не пам'ятаю, хоча бачив багато. Ось, не буду спішити, з чого стріляли, але щонайменше це танки і самохідні артилерійські установки. Це те, що точно. Напевно, хвилин 40, як перестали стріляти. Принаймні тут ми не чуємо. Ось, хочу зразу заспокоїти на рахунок самого міста. Особисто з оператором ми виїжджали на кінець міста для того, щоб зафіксувати, де ведеться вогонь. Вогонь вівся по наших позиціях, по різних наших позиціях. Ось, по місту прильотів не було. На рахунок води, вода у місті є. Оскільки фільтрувальна станція пошкоджена, то не на всіх поверхах немає тиску, скажімо, для того, щоб подавати на всі місто. Про гуманітарну катастрофу мова не йде.
Тобто я так розумів, що Донецька фільтрувальна станція, попри евакуацію, попри обстріли і прильот туди снарядів, все-таки продовжує свою роботу? Чи є певний запас води в самій Авдіївці?
Ні. Так, є справа в тому, що тут вже, скажімо, це не перший і не п'ятий раз, і тут непогано досить працюють служби, та і комунальні служби, і військово-цивільна адміністрація. Ну, я спілкуюся з місцевими жителями, ну, скажімо, вони лише з позитивної сторони про них говорять. Я думаю, що є відповідний запас, тому жителі так сильно, скажімо, не відчули те, що немає води. Світло є, як ви бачите, зараз ми знаходимося, і світло є, і під час обстрілів, якби, ну, жителі вже давно знають, що де прилітає. Ймовірно, чому було дуже багато інформації про те, що прильоти по місту з важкого стріляли, ймовірно, що попадає в бетонні перекриття, і тому йде, скажімо, така вибухова хвиля, що здається, що по місту.
Пане Леоніде, стосовно Донецької фільтрувальної станції, все-таки, на думку українських військових, це був прицільний обстріл? Чи дісталося просто ДФС внаслідок цього потужного обстрілу Авдіївської промзони? Чи цілеспрямовано намагалися вразити саме цей об'єкт?
Ну, відверто кажучи, я думаю, що не лише по фільтрувальній станції прицільні обстріли. Я думаю, що і обстріли, коли були прильоти по місту, також були навмисне. І скажу, що я не вірю в те, що ведуть вогонь там по місту і по фільтрувальній станції. Ті, хто місцеві, так, перейшли на той бік. Ну, я дуже далекий від тієї думки, що вони будуть вести вогонь по своїх домівках, там, де живуть там їхні рідні. Я думаю, що це ті, хто, скажімо, приїхали сюди в гості там з прилеглих країн.
Щодо повідомлення голови Донецької військово-цивільної адміністрації Павла Жебрівського, що влучено було в трубу, якою подається хлор для очищення води на Донецькій фільтрувальній станції. І, ну, слава Богу, що не втрапили у сховище хлору. Але все-таки зараз от ситуація із, власне, з витіком можливим хлору, як вона виглядає?
Ну, насправді ми нічого не відчули, водою користуємося. Влучання було не одне, фільтрувальну станцію, мені здається, там 5 було влучань. Ось. І, в принципі, я знаю, що українська сторона завжди готова робити все для того, щоб люди поверталися до нормального мирного життя. І жодного разу не було такого, щоб українська сторона не дала добро на повну тишу, коли стоїть питання про відновлення інфраструктури.
Дякую. Пане Леоніде, і ще одне запитання. Сьогоднішнє резонансне повідомлення народного депутата Тетяни Ричкової, що народний депутат, її колега Надія Савченко, перебувала 20 лютого на позиціях українських військових. Названо було, ну це вже за повідомленнями так, самої Тетяни Ричкової, 79-та, 80-та окрема десантно-штурмова бригада. І ці військовослужбовці заявили, що начебто народний депутат Савченко підбурювала військовослужбовців покинути позиції, йти на Київ, валити владу. Військові знали про цей візит і, власне, СБУ зараз цю інформацію перевіряє, але по ваших каналах, власне, це підтверджується чи ні?
Дивіться, я, <laughs> можливо, вас трохи зараз здивую, <laughs> можливо, мене недостатньо інформація, можливо, якісь підрозділи, які входять в 79-ту, 80-ту бригаду, знаходяться на передовій. Наскільки мені зараз відомо, такі підрозділи не знаходяться на передовій. Можливо, це просто якісь підрозділи, які входять. Ну, знаєте, коли такі люди... Я не хочу лізти в політику, але коли таке... Вони що пропонують, якщо така ситуація? Запросити сюди окупанта? Якщо ми розвернемося і підемо, вони зупиняться чи вони десь зупинились? Вже такі ситуації були, там, я пам'ятаю добре, Чернухіно, Дебальцево, коли говорили, а от якщо ви підете, вони не будуть стріляти. Ну що, щось змінилося чи що? Вони лише чекають для того, щоб ми відійшли. Ми відійдемо, вони прийдуть. Вони не прийшли звільняти. Треба дивитись по факту. Скрізь, де вони зайшли, вони порізали заводи. Тобто вони прийшли нищити, вони прийшли красти, вони прийшли вбивати. Та сторона, ну, якщо вона розрахована на те, що ми кудись там підемо, да, повернемось додому, там наводити порядок, і та сторона буде чекати, ну, вибачте, це абсурд з мого боку. Ось. Я сподіваюся, що цього не було, дуже сподіваюся, але якщо і було, я не думаю, що військові до цього серйозно поставилися.
Дякую. Леонід Матюхін, речник штабу АТО, про останні, власне, події в зоні антитерористичної операції, і, зокрема, в місті Авдіївка. В студії з'явився Максим Лациба. Вітаю вас, Костянтин Реуцький і Святослав Стеценко.
Добрий вечір.
Пане Святославе, от все-таки як оцінюєте причини чергового сплеску вогневої активності в зоні АТО, оскільки начебто було зафіксовано зменшення кількості обстрілів, не повна тиша, але все-таки. І тут раптом знову Авдіївка, знову фактично по всьому фронту обстріли.
Ну, по-перше, що статистично середня щільність обстрілів зберігається у нас приблизно однаковою після завершення боїв в Дебальцево. Вона може трішечки збільшуватися, трішечки зменшуватися, але це суто статистичне коливання. Те, що було зменшення кількості обстрілів в минулі дні, це пов'язано лише з тим, що і московські найманці, і їхні військовослужбовці, і місцеві колаборанти вживали алкогольні напої потужно на честь свята радянської армії воєнно-морського флоту. Їм це притаманно. Тобто треба відпочити, треба вжити алкоголь. Стосовно обстрілів в Авдіївці цивільних об'єктів, безумовно, це цілеспрямовані обстріли.
З метою. А скільки, я нагадаю глядачам, якщо хто не знає, то і частина Донецька отримує воду з Донецької фільтрувальної станції, яка знаходиться під контролем України.
Їхня тактика абсолютно відповідає їхній стратегії. Московія наразі сподівається, що вона зможе одержати військову перемогу і політичну перемогу, використовуючи метод гібридної війни. Тобто і один із цих методів – це збільшення незадоволення цивільного населення діями української влади, нашої влади, через мотивацію, що ваша влада не може вас захистити. І оскільки вони не визнають правил ведення війни, вони не визнають де-факто ані Женевських, ані Гаагських конвенцій, то вони дозволяють собі і такі акти прямого цілеспрямованого знищення і цивільного населення, і цивільної інфраструктури. І вони це робили весь період війни, тобто воно не має нікого дивувати. Дивує те, ну, мене це дивує вже протягом 3 років, що Україна натомість не вживає адекватних заходів. Так, наші війська зараз діють набагато краще, вони краще навчені і підготовлені, і майстерність і бойова особового складу, і підготовка органів управління командирів набагато краще, ніж була в 2014 році. Але треба розуміти, що стратегічні помилки ніколи не виправити найкращою тактикою.
Дякую. Костянтин Реуцький. Є заява голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні пана Апакана, який, закликавши всі сторони конфлікту припинити на Донбасі вогонь, заявив дослівно так: артобстріл фільтрувальної станції демонструє повну зневагу до людського життя та широких інтересів цивільного населення. А як цивільне населення, за вашими даними, почуває себе зараз в Авдіївці, в Донецьку?
Наскільки це є далеким до, ну, не гуманітарної катастрофи, але до ситуації, яка загрожує, власне, виживанню людей в цій зоні?
О гуманитарной катастрофе в Авдеевке сейчас говорить нет смысла. До этого, к счастью, пока еще далеко. Сама Авдеевка переживала куда худшие времена в 2015 году, например. Конечно же, интенсивность огня значительно возросла, если сравнивать это с летом, с осенью прошлого года. В отличие от полутора лет, предшествовавших относительного перемирия, теперь действительно огонь ведется по гражданским объектам, по объектам инфраструктуры, страдает мирное население, гибнут люди, разрушаются дома. Но пока ситуация, к счастью, повторюсь, контролируемая.
Настрої серед людей які? Ваші волонтери організації бували в Авдіївці останнім часом?
Паники среди авдеевцев, да, конечно же, буквально на днях наша команда вернулась из Авдеевки. Я сам был там 2 недели назад, во время предыдущего обострения. Паники среди авдеевцев нет. Люди чувствуют себя достаточно спокойно. Повторюсь, они переживали куда худшие времена. Желающих эвакуироваться из города очень мало. Была волна эвакуации детей. Эвакуировали около сотни желающих уехать, но они уже вернулись в места своего постоянного проживания. Повторюсь, паники нет. Люди просто ждут и надеются, что все прекратится. Я, увы, по моим наблюдениям, ситуация не идет к тому, что обстрелы будут прекращаться. Наоборот, я прогнозирую, что будет обострение, поскольку с оккупированной территории нам передают информацию о увеличении количества военной техники и живой силы противника. Естественно, это неспроста, и стоит ожидать, я думаю, интенсификации военных действий. Увы.
Ну, якщо є канал інформації там, на окупованій території, що можна сказати про обстріли, про які повідомляють в самому Донецьку?
Бойовики обстрілюють свою територію з метою провокацій.
Сложно однозначно отвечать на этот вопрос. Идут военные действия. Точно можно сказать, что боевики ведут обстрелы из жилых кварталов, нарушая нормы гуманитарного права, нормы ведения войны. Очевидно, что время от времени это вызывает ответный огонь, поскольку невозможно долго находиться под огнем противника, не предпринимая ничего для того, чтобы прекратить эти обстрелы.
Дякую. Максим Лациба. Вчора Нижня палата парламенту Нідерландів нарешті проголосувала за ратифікацію угоди про асоціацію із України із ЄС. То це остання країна, яка ще не ратифікувала цю угоду. Тут бачите якийсь зв'язок між тим, що наша дипломатія певного успіху на цьому напрямку досягла, і от з тим, що сьогодні відбувається в зоні АТО? Чи це такі далекі зв'язки?
Скоріше, це успіх Єврокомісії і керівника Єврокомісії Юнкера. Те, що Нижня палата Нідерландів підтримала угоду про асоціацію, ще потрібно, щоб Сенат це затвердив, ще потрібно, щоб король підписав, ще потрібно, щоб це відправили в Брюссель для ратифікації.
І треба почекати на те, як вибори відбудуться ще, да.
Тобто це ще довго. А з приводу ідентифікації бойових дій треба розуміти логіку всього цього процесу. Насправді це інструмент великої геополітики. Кремль, Путін бореться за зону впливу. І були б, напевно, певні домовленості з адміністрацією президента Обами. Цієї адміністрації вже немає. Домовленостей немає, і Путін зараз вільний в діях на Сході, в Криму і так далі. Нових домовленостей з адміністрацією Трампа не існує ще. Тому Захід зацікавлений, щоб все було спокійно. Як мінімум, якщо не завершилась війна, то принаймні активно не стріляли. Тому Путін зараз підвищує градус бойових дій на Сході, щоб мати додатковий козир в цих переговорах з адміністрацією Трампа, що робити далі, і, можливо, якихось розмінах. Більше того, Путін зацікавлений, щоб Україна загнулася економічно. Тобто, хто буде вкладати гроші іноземний інвестор в країну, про яку постійно йдуть новини. Знову стріляють, знову людські жертви, знову якісь проблеми з інфраструктурою. Тобто Путіну вигідно, щоб сюди не прийшли іноземні інвестиції, і економіка завжди у нас була дуже слабенька. А ті, хто сподівається, що економіка Росії розвалиться раніше, мають бути розчаровані, тому що в 2017 році у них економічне зростання вже 1,5% планується, і фактично у них не було падіння в 2016 році. Російська економіка, вона піднімається. Тому українська зовнішня політика в сфері вирішення проблеми на Донбасі якась проблемна дуже і малоефективна на даний момент. Дивіться, все, що ми бачимо від українського МІДу, від Клімкіна, це раз в рік ми просимо, клянчимо, продовжіть санкції. Все. Більше ніяких ініціатив ми не продукуємо. Ми чекаємо, що світ за нас вирішить цю проблему. Ні, так не буде. Наш президент Порошенко і міністр закордонних справ Клімкін мають продукувати постійно нові, нові якісь ініціативи вирішення. Тобто продовження санкцій, ну вони не діють, економіка Росії росте. Все, це росте.
Росте?
Економіка Росії, подивіться всі звіти, навіть Аслунд, шведський економіст, визнає, що в 2017 році у них буде економічний ріст. Тобто це ілюзія, що от-от зараз рухне Росія, Путін і так далі. Не рухне. Вони крепкі, як ніколи, і буде рости далі. Тому, звичайно, українському уряду зараз треба активно пропонувати світу нові сценарії, як мирно вирішити оцей конфлікт на Донбасі, і як мирно повернути Крим в Україну. І тут у нас є дефіцит таких ідей, політичних ідей, пропозицій світ. Тому насправді я поки нічого хорошого не очікую для України в сфері якогось швидкого припинення вогню або вирішення конфлікту на Донбасі і в Криму. На жаль, ми втратили ініціативу, і тут, я думаю, треба сідати за якийсь великий національний круглий стіл і громадським експертам, і політикам, журналістам, і шукати ці рішення. І оця блокада, вугільна блокада, да, енергетична, яка відбувається, це черговий дзвіночок, що у влади нема стратегії і немає чітких рішень. Тобто, насправді, проблеми тут ще більше закручуються.
Дякую. Давайте ще поговоримо трошки, є час, про останню діяльність народного депутата Надії Савченко. Стосовно повідомлення колеги Надії Тетяни Ричкової, народного депутата, про те, що Надія начебто підбурювала військовослужбовців на позиціях залишити їх, їхати до Києва, влаштовувати ледь не державний переворот. На це поки відреагувала сестра Надії Савченко Віра, каже, що вони з сестрою 20 лютого справді були в Авдіївці, зустрічалися з бійцями Айдару, оскільки в них там є давні друзі. Однак те, що Надія, власне, дослівно закликала бійців їхати на Київ, брати там владу, то Віра такі слова Надії заперечує. Ну і сьогодні у так званому ДНР повідомили, що в Донецьк приїхала Надія Савченко. І сама вона у Фейсбуку про ціль свого перебування у окупованому місті повідомила так: «Я зараз свідомо пішла на ризик своїм життям, щоб визволити наших українських полонених і довести гуманітарну складову мінського процесу до фіналу».
Обидва повідомлення зараз перевіряє Служба безпеки України, намагатиметься зустрітися із народним депутатом. Ну, ваші думки, наскільки, знову ж таки, от черговий прояв активності Надії Савченко є корисним з точки зору, припустимо, однієї з важливих цілей України – визволити своїх бранців. Пане Святославе.
Стосовно її закликів військовим йти до військового заколоту, я не буду коментувати, хай коментарі дає Служба безпеки України, чи воно було, чи не було і як.
Так, це ще треба підтвердити.
А стосовно її діяльності, ну, по-перше, вона не є самостійним суб'єктом. Це перше. І друге, що вона, всі її дії вписуються в стратегію агента промосковських сил. Все, що вона робить, вона робить об'єктивно на розхитування внутрішньополітичної ситуації і на примушення і суспільної думки, і державної думки до договорів з Московією на її умовах. А такі договори в будь-якому разі призведуть до повної втрати Україною суб'єктності як держави. Зокрема, я вважаю, що і будь-які мирні способи зупинити агресію Московії призведуть лише до того самого.
Поки що таку діяльність Надії Савченко СБУ намагається контролювати. Але бачите, тобто СБУ не може там запобігти таким візитам, чи то в Луганськ, чи в Донецьк, бо Надія користується депутатським імунітетом.
Так.
Отже, тобто цю діяльність просто за нею треба стежити, сприймати от такою, якою вона є, чи якось припиняти.
Це має бути політичне рішення Верховної Ради, але на підставі інформації, які надасть Служба безпеки України та інші компетентні українські органи. Але це має бути рішення Верховної Ради, оскільки вона народний депутат України.
Костянтине, ну, Надія начебто запевняє, що робить благу справу, оскільки питання звільнення українських заручників заблоковано. Вона намагається це питання вивести з глухого кута. Ви як волонтер, як оцінюєте такі спроби? В будь-що домогтися звільнення, чи в будь-що, чи будь-якою ціною домогтися звільнення наших бранців, яких понад 100 перебуває тільки на окупованій території в Росії.
Я, во-первых, вообще не хотел бы комментировать деятельность Надежды Савченко. Я не понимаю, почему мы комментируем недоказанную информацию о том, что она призывала к походу на Киев и так далее.
Це я не прошу коментувати.
Да-да-да, я понимаю.
Сьогоднішній візит в Донецьк, Костянтине, це вже факт.
Я просто говорю, я подвожу к ответу на ваш вопрос. Я думаю, что в принципе у нас есть куда более важные темы, чем деятельность Надежды Савченко, которая пока не показала никаких эффективных результатов. Я боюсь, что за деятельностью Надежды Савченко и обсуждением этой деятельности мы теряем действительно важные вещи. Я не думаю, что как самостоятельный игрок Надежда Савченко сможет освободить украинских военнопленных, поскольку это рычаг воздействия и на украинское общество, и на, соответственно, украинское правительство. Рычаг, который держит в руках Москва.
Тобто це домовленості вищого рівню. І не тільки України і Росії, а
Это очень сложный процесс, на самом деле. Это очень сложный процесс, и одна Надежда Савченко, какими бы благими, допустим, не были ее намерения, не сможет здесь сделать ничего.
міжнародного.
Увы, это слишком сложная игра.
Самостійно, так?
Да, но я считаю, что все-таки гораздо важнее, чем обсуждение деятельности Надежды Савченко, обсуждение отсутствия украинского правительства стратегии выхода из этого кризиса, отсутствие стратегии энергонезависимости, соблюдения, ну, достижения энергонезависимости, а в нашем случае это и вопрос национальной безопасности и так далее.
Якщо їй цього не дозволить.
Вот об этом, я считаю, действительно украинское общество должно говорить и искать решение этих вопросов.
Минулий тиждень весь говорили, Максим Лациба, я не буду питання повторювати, власне. Діяльність Надії Савченко, хвилина.
Ну, я згоден з Костянтином, що справді нам більше треба говорити про енергетичну незалежність.
Ваші погляди на це. Але є такий фактор. Є такий фактор, да, у відносинах між Україною і Росією.
Є такий фактор, і скажу так, на місці Володимира Путіна я б обов'язково дав можливість Надії Савченко привести кілька українських полонених, а потім ще раз. Тобто підняв популярність Надії Савченко, показав, що Порошенко нічого не може зробити, а Надія Савченко може. Розкрутив інформаційно, і от тобі вже хороший опозиційний гравець, який на найближчих, можливо, позачергових виборах може вже війти в парламент з контрольованою Москвою, парадигмою і порядком денним. Тому це дуже небезпечно, я вважаю, по-перше, там має бути розслідування Служби безпеки. Якщо будуть доведені факти державної зради, тоді це має бути рішення парламенту про зняття недоторканності і, відповідно, далі по процедурі. Але це має бути максимально публічно, доведено і виключно рішеннями суду має бути встановлюватися ці питання.
Дякую вам. Це була програма «Про головне». Побачимо з вами в понеділок о 20:20. Все буде добре.